Івасик Телесик 2.0. Жили були дід та баба, і була в них найбільша мрія, щоб замість діда на городі і баби біля печі хтось ще в тік-ток танцював та лайки збирав. "Ой, діду, – каже баба, – давай заведемо дитинку". "Та де ж її взяти, – зітхає дід. "У магазині все по 3 гривні немає, у сільпо теж не продають". "То я з тіста зліплю, – вирішила баба. І виліпила вона хлопчика. Назвали його Івасик Телесик. Ріс Івасик не по днях, а по годинах, як швидкість інтернету після підключення оптоволокна. От би мені дрон, полетів би над лісом, зробив би контент, хай би вовки позаздрили. Одного разу дід зробив йому човника з карбону і каже: "Пливи, синку, рибку лови та дивись, відгукуйся тільки на наш Wi-Fi, бо якесь ліве підключення – то небезпечно". Плив Івасик, ловив рибку та раптом чує: "Івасику Телесику, пливи до бережка, тут тобі піца й безкоштовний Wi-Fi". А то хитра змія гадюка, що підробляла доставкою Глово, хотіла хлопця у свої лапи заманити. Але Івасик не дурний. "А ти QR-код покажи, чи справжня ти". Змія не мала, бо ще користувалася кнопковим телефоном. Тоді вона силою схопила його і затягла у свій підвал, де купа сміття з Аліекспрес і старі дротові телефони. Змія каже: "Будеш мені суп варити, смузі збивати, а вечорами серіали зі мною дивитися". Та Івасик хитрий, узяв і навчив змію користуватися Інстаграм. Вона так у рілсах засіла, що й забула хлопця стерегти. Івасик тим часом сів на свій дрон, що дід подарував, і полетів додому. Змія за ним кричить: "Івасику, вертайся, у мене ж безлімітний інтернет". "Та ні, – сміється хлопець, – я краще в баби борщу поїм". Вернувся Івасик до діда й баби, показав їм фото й відео пригод, набрав купу підписників, а змія тим часом стала інфлюенсеркою, робить огляди старих кнопкових телефонів. І жили вони довго й щасливо. Дід і баба лайкали, Івасик стрімив рибалку, а змія заробляла на рекламі батарейок.